Вітаю! дванадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Розпаковка. <laughs> Прийшла партія не остання, далеко не остання в цьому році, моїх рослинок. Дуже добре, що вони затрималися <laughs> з відправкою, дуже їм вдячна за це. Розплідник Бережнюк. Напевно, всі купували в них рослинки. Кому подобається, кому не подобається. Мені завжди все подобається, особливо в цьому розпліднику. Велике прохання не вказувати ніяких груп, фейсбуків, свої контакти і так далі. Я вас не знаю, ваших груп не знаю і тому рекламувати ніяким чином не збираюся, навіть в ваших коментарях. Те, що я представляю, те, що я купую, я показую сама. І так, що я на цей раз взяла? По-перше, хочу сказати, що замовлення було зроблено чи в січні, чи в лютому, не знаю, ну, як завжди зимою сидиш, щось обираєш, тому що щось собі плануєш. І так як я вже досить довгий час спостерігаю за своїми рослинами, одне висаджую, друге корчую, а все ж таки вирішила свої квітнички е, спрямувати більше на хвойні і гортензії. Ну і плюс е, багаторічні рослинки – це шавлії, вероніки, очітки. Ну, ті, що я собі подивилась, що вони в мене дуже добре ростуть. Тобто, щоб в мене була мінімальна е, ішла затрата по часу і фізичних е, навантажень на рослини. І щоб вони гарненько виглядали. Ну, без хвойних, звичайно, тут ніяк. Але коли я перші роки купувала рослини, я обирала їх, напевно, як і більшість людей, чисто по картинці. І дуже мало зважало уваги на їх розміри. А так от картинка подобається, от я й куплю. А те, що в мене квітник шириною метра, рослина в дорослому віці два-три метри, на це я не зважала. <laughs> Тому деякі вже викорчувалися і віддалися рослинки, а з деякі, які мені дуже подобаються, я буду робити топіарні форми. І от саме топіарні форми, як ніваки кажуть, там, ну, по-різному кажуть, ну, якби пострижені рослинки, щоб стримувати ріст. Я саме зимою виділила собі час і зайнялася цим питанням, щоб обрати рослини саме для таких форм. Навіть якщо рослинка росте більшою, що з неї може вийти в результаті. На жаль, у нас дуже мало таких представлених відео. Більшість я дивилася на зарубіжних Ну, це не Японія, а навіть південніші країни. Шкода, що там більше рослин, які в нас не дуже добре зимують. До речі, потім зніму відео, покажу, як деякі рослинки в мене перезимували. І, і тому більше, більше уваги приділяла саме цьому. І що виходить, наприклад, там за три-п'ять років з цієї рослини, що можна зробити. І тому, якби з своїх таких висновків я зробила, судячи по замовленню, в мене дев'ять ялівців, і це більше, більша частина замовлення. Зокрема, ялівці я брала або лежачі, вони там діляться на коза, козацького жодного я не брала і ніколи і не висаджувала. Є китайські, лускаті, я брала лежачі і брала середні. Ось це середніх, середніх найкраще взагалі такі невисокі ніваки виходять, дуже гарні. Уже там самі будете дивитися, які вам більш подобаються, відкриваєте і дивитеся, вибираєте. Але перед тим, як я купувала, я обов'язково дивилася, що в результаті виходить там за пару років з цієї рослинки. І так, ще мені дуже подобається саме в цій компанії, що, от, наприклад, я зробила замовлення, я її проплатила ще там в лютому, чи коли, я чесно не пам'ятаю. І вони мені зателефонували, сказали, що деякі рослинки дуже погано себе почувають, ну або не пережили зиму, що може і краще, що їх немає, бо вони в мене точно вже не пережили, бо це, здається, чи Чернівці, ну, набагато південніше, ніж я знаходжуся. Так як я збиралась брати живучки, ось дві живучки мені не прийшли. Прийшли дві. Дві не прийшли, а дві прийшли. Ось такі назви. Одна Black, ось ця чорна, а ця Gold. Назви не хочу нажив... на... називати, бо ще не вивчила і буду тільки перекручувати. Ось ця Gold. Звичайно, що можна на базарі купити дешевше, але, по-перше, це сортність, а по-друге, я завжди звертаю увагу, в якому вигляді і як приходять рослини. Тому що вважаю, що цей розплідник досить, скажімо, серйозно підходить до своєї роботи. Я взагалі не знаю, <laughs> скільки в них людей працює на те, що вони вирощують таку кількість, такі, такі асортименти в такому вигляді. Це, ну, це багато чого варте. Дякую їм дуже.
Так, дві, дві живучки. Спробую їх все-таки висаджувати на сонці, а не так, як я їх натур... натулила в тіньок, і вони в мене повмирали, бо в мене було вже пару сортів живучок. Е, так я взяла очітки. Значить, і от зразу я дивлюся, що мені подобається, що мені не подобається, так? От, з очітків теж чогось немає. От, ось вони ось так виглядають, і я розумію, що оце мені, ось це, що я кажу, отаке лежить, і по в мене вже є такі, отакі от ниточки, отакі от. Це не від того, що саджанець поганий, а це від того, що вони так виглядають, розумієте? Ось це видно, що кучечкою, отак, як мені подобається. Не знаю, наскільки він високий, я ще не вивчала. Потім я, коли отримую рослинки, іду в каталог, все прописую собі, якої висоти, де висаджувати. Ну, очітки, відповідно, що на сонці, але по кожній рослині так роблю. І ось це, здається, роуз якась. Так, очітки, Deep Rose. Ось, ну от, яка гарнюня. Отаке мені подобається, отаке мені геть не подобається. І це не від того, ще раз кажу, що це щось мені не те прислали. Просто вони так виглядають зимою. Далі, не було в цих позицій, тому я міняла рослини в процесі їх замовлення, коли мені зателефонували. І взяла гортензію, яка в мене вже була, яку я вирощувала. Взяла ось в маленькій, в пе дев'ять кіуші. Це настільки шикарна гортензія. Вона росте, здається, до трьох чи до чотирьох метрів. Я її вирощувала за парканом, причому брала в них в це другому горщику, тобто отаку велику рослину. Як я її не ховала за бур'янами, її, на жаль, викопали. Тому я вирішила її підростити до трьох-п'яти літрів і тільки потім висаджувати за паркан. На жаль, дивіться, бачите, вже зараз зелененькі бруньки. Зараз її різати не буду. Коли розпустяться оці верхні, я її тоді буду різати нижче, щоб вона зараз мені не плакала. Хоча подивлюсь, зараз, може, одну віточку різану, якщо вона не заплаче, то поріжу всі. Тому що взагалі перші три роки бажано виростити такі, знаєте, товсті ноги. Не так квітування, як саме, щоб були товсті ноги. Тим, тим паче, що це досить висока гортензія. Взяла я мінібель. Ось така рослиночка. Так, пе дев'ять горщик, маленький горщик, маленька рослиночка. Як ви бачите, тут все сухе. Але це деревовидна гортензія, по-перше. Ось це все обмерше, це нічого не значить, це абсолютно нормальна рослинка. Так, вона коштує досить дорого, бо це новинка. Всі новинки коштують дорого. І, ну, якби, для мене це не новина. Я готова платити за новинки дорого.
І ось цей, оця гортензія в мене вже була. Е, зараз не буду затягувати відео, зніму слідуюче відео спеціально по обрізці цієї гортензії, тому що я її загубила. От цю гортензію, називається вона Полістар, я її загубила сама особисто. Я зніму окремо по ній обрізку, як не загубити слідуючу гортензію. Вона мала бути в пе дев'ять, але пе дев'ять не було, тому я взяла с два. Ось така гортензія. Це ще по гортензіях. Далі. Я взяла два кипарисовика. Кипарис. Так. Один туєвик. От ніяк не можу вивчити, куди його висаджувати. Ну, в, написано в тінь, а в тіні він мене, він мене не вижив. Треба буде ще от задатися питанням саме з туєвиком. Дуже мені подобається його таке, ну це навіть не листячко, воно таке, як щіточка. Таке тонюсіньке-тонюсіньке тут. Таке, як їжачок. Дуже гарненька рослинка, треба подивитися, все-таки зайнятися питанням, куди його висадити, поки є час. У нас сьогодні обіцяють ще мінус три. Відповідно, торф замерший, нічого нікуди висаджувати я не буду. Так, і ще один кипарисовик, це е, філе, фі, філофера, чи як десь так називається. Оце саме з тих рослинок, які мені дуже подобаються, які такі от, як ниточками ростуть. Дуже гарний нівак із них виходить, дуже гарний. Єдине, що це дуже висока рослина і дуже широка рослина. Тому я буду формувати з самого початку, дивитися, куди віточки лишаю, куди не лишаю. Але оцю рослинку я вже одну маю, вона вже в мене прижилась, гарненько прижилась, росте. А це я захотіла на іншу клумбу, там, де в мене деревовидні гортензії. Саме оцю рослинку я хотіла. Так, ялівці. Ну, бачите, їх багато, я вже не буду якби на кожному зупинятися. Давайте я покажу весь списочок ялівців, яких я купила. Я так легенько пройдуся, а ви можете потім собі подивитися, якщо захочете, якщо вас це зацікавить. Я тільки зупинюсь на тому, що, що я якби пам'ятаю. Так.
Е, на тому, що я пам'ятаю, що я хотіла, що я шукала, і, і взяла навіть в більших горщиках, ніж воно мало бути. Але саме ці рослинки. Так, це ялівець, мінт, е, джелеп, джелеп. Він досить велика рослина. В мене просто є місце, куди я його хочу, і саме його стригти. Дуже швидко наростає, дуже швидко. Це не, не потрібно, бо це не мінік якийсь, що ви будете чекати там десять років, поки він шістдесят сантиметрів виросте. За три-чотири роки це вже була класна нівакі. Ось ця, ось ця рослина. Саме цей ялівець. Ось. Це він, це другому горщику. І ще один ялівець. Піддивилась дівчин, дівчинка з Білорусі. Вона за, здається, три-чотири роки. Так, ось його назва. Вінтоні. Е, вона зробила його на штамбі. Мені дуже сподобався її результат. І взагалі хочу сказати і подякувати всім людям, які знімають відео, е, свої досягнення чи свої якісь невдачі, так? Це настільки надихає, ти дивишся, ти переймаєш досвід. Причому людина потратила роки дійсно на це вирощування, так? Показує свої помилки. І, ну, тільки вдячність таким людям, чесно. Що вона робила? Вона купила ось таку рослинку невеличку. Вона зразу відрізала ось це все. Ну, тобто ось тут дві віточки, ось цю віточку вона відрізала. Кого дратує віточка, ну, вибачте, я кажу не гілочка, а віточка. Поставила ось тут арматуру і пару років ось це все обскубувала. Лишала зверху буквально ось такий от кусочок. І він виріс десь до метра. Він взагалі лежачий. Він має лежати. Вона його поставила і до метра підняла, і зупинилася. І дуже гарні вітки. Це один з самих найдовших, які має, ну, ось дивіться, ялівці мають, скажімо, ось такої довжини віточки, ось такої довжини віточки. Ось тут дуже добре е, такі хмаринки стригти. А цей має дуже-дуже довгі ось ці вітки. Дуже довгі. І тому ось на цьому стеблі почало ось тут обростати, і він далі отак от лягає. Ну, дуже гарно. Мені дуже сподобалося, я захопилася цією ідеєю. І саме ось цю рослину я придбала е, саме для цих цілей. Е, ще в мене питання, чи я буду їх висаджувати зразу в ґрунт, Тому що по спостереженнях дійсно в ґрунті рослина росте набагато краще, набагато скоріше. Але так як вони в мене всі в пе дев'яточках, ну крім ось цього ес два, так, я думаю, що я їх пересаджу все-таки в трьохлітрові горщики і до слідуючого року я їх просто попідрощую. Попідрощую. От, тому що та моя задумка з гортен... квітника з гортензіями і саме такими стриженими формами хвойних, щоб поки гортензія проснеться, поки там палички, і зимою, щоб був вигляд саме, ну, не готова ще від слова зовсім, тобто я її ще навіть не починала робити. Я її тільки накреслила і подивилася, і ще не всі гортензії отримали, які мають там сидіти на тій клумбі. Так, тому ось такий асортимент на сьогоднішній день. А, і дуже вдячна дівчаткам. Ось, поклали мені рослинку, так рослинка і називається, рослинка, рослинка подарунок. <laughs> Думаю, що ж це мені тут таке прислали? Прислали мені лапчатку. Я подивилася по назві, що це таке. Лапчаточка буде, і ще лапчатка зустрічається в інтернет-магазинах перстач. Е, да, перстач. Вона саме для озеленення міста іде, для е, парків і так далі. То, е, тобто десь до метра висоти, чи, та, і десь до метра в ширину. Якраз е, продивилася в себе квітник за парканом, і одна рослинка, яку я сама висаджувала, зокрема, це магонія подоболиста. Ну, дійсно, є така, це вже моє спостереження не один рік, голим коренем вона практично не приживається. У мене, скажімо, там з п'яти рослин, якщо одна прижилася, це дуже добре, тому що я відкопую коріння і пересаджую за паркан від свого великого куща. Так от, саме така дирочка в мене не прижилася, ну, в, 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 такі, в такому в алейці своїй. Тому чудово висаджу саме цей перстач туди з жовтим квітуванням. Ось такі у мене ідеї. Ну, наразі, поки земля ще все рівно промерша, поки морози, все зимостійке, так що все поки що лишається на дворі. Хіба, може, занесу трошки, щоб ці не мерзли очітки. Ну, вони такі м'ягесенькі і з живучечкою, щоб не мерзли. А хвойні спокійно можна лишати на вулиці без проблем. Так що вивчаємо рослинки, висаджуємо, робимо свої дизайни, вчимось на своїх помилках.
Буде, зараз зніму по обрізці і е, якраз добре, що прийшла така велика рослинка. Кому цікаво, залишайтеся, викладу відео. Все буде Україна. Дякую вам.